Напередодні Великодня студенти різних факультетів НУБіП України мали можливість доторкнутися до історичної спадщини власними руками в Національному історико-культурному заповіднику «Качанівка» Чернігівської області. Дорога була довгою, але, за словами студентів, того коштувала, адже неймовірна природа та атмосфера колишньої вікової величі повнились краєвидами та інформацією.
Улюбленими для колекціонера була величезна шевченкіана, яка нараховувала більше 1000 одиниць, і абсолютно унікальний козацький розділ, теж більше тисячі, але там були шабля Богдана Хмельницького, шабля Мазепи, меморіальні речі, пернач Вишневецького, наприклад, ліжко Кирила Розумовського. І це для Тарновського взагалі фанатизм був, все, що стосувалось козаччини. Коли він бачив річ цього періоду, то він, <laughs> знаєте, втрачав здоровий глузд. Майно Харитоненків лише від цукрової промисловості оцінювалося в 60 мільйонів. Але у некролозі на смерть його батька було написано: навіть закляті вороги Харитоненків не могли запідозрити нечесних надходжень їхніх капіталів. А життєве кредо цукрового короля «Бог дав, поверни Богу».
Студенти також почули розповідь про відомих гостей палацу, серед яких був поет Тарас Шевченко, письменник Микола Гоголь, який, до речі, назвав ці місця своєю другою домівкою. Відвідувачам представили виставку «Дорогою вражень уражень». На першому поверсі експозиції розташовано витвори українських митців, а на другому – пам'ятки російсько-української війни, серед яких докази російських злочинів та пам'ятки військових. Захід відбувся завдяки незмінній організаційній підтримці генерального директора заповідника Володимира Буренка, який наголосив на важливості збереження цих унікальних місць для України.
Ну, як для мене особисто, це все моє життя. Я працюю 23 рік, я родом звідсіля. Я думаю, щоб залишити після себе якусь пам'ять. Це для мене особисто. А взагалі, так як для держави Україна, це взагалі залишить пам'ять про нашу державу у всьому світі. В першу чергу я бачу майбутнє, щоб закінчилася війна. Було велике архітектурне будівництво. Але в зв'язку з тим, що розпочалась війна, і у нас було виділено великі гроші, великі гроші. Було на палац, на реставрацію цього палацу було заплановано 123 мільйони. Ну, йде війна. Я так вважаю, що в першу чергу повинна закінчитися війна, а тоді все буде добре.
Після оглядової екскурсії студентів запросили повечеряти, після якої вони поділилися враженнями.
Поїздка дуже сподобалась, враження ідеальні, прекрасний колектив, чудові будівлі, архітектура, карасики.
Як вам сподобалось, так і мені.
Ми сьогодні з'їздили в Качанівку, ми гарно пофотографувалися, смачно поїли і, як на мене, то день проведений не дарма.
Екскурсія була дуже цікава, рекомендую. Дуже багато цікавого дізналися на цій екскурсії. Тим паче було цікаво дізнатися, що було дуже багато знаменитих людей, які посіщали це місце.
Попри нинішній занепад маєтку, місцева адміністрація налаштована оптимістично, адже фінансування від держави на реставрацію було одобрене, але, на жаль, фінансування не відбулося через війну. Проте працівники заповідника, як і усі ми, вірять у перемогу, так само як і в те, що розкішні зали Качанівки сяятимуть та повнитимуться відвідувачами, поціновувачами нашої історичної і культурної спадщини.